Електроніка GreenGas NEO призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з 5-6 циліндровими двигунами з розподіленим типом впорскування. В комплекті блок управління має невеликий розмір, що є зручним для монтажу. Проводка має роз'єми газових форсунок тип Вальтек, датчик тиску і вакууму, датчик температури редуктора, опір 4,7 кОм, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами RGB, колір яких можна налаштувати відповідно до уподобань власника автомобіля. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Монтажний набір. В монтажний набір входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми і клеми. В комплекті гарантійна сервісна книжка і схема підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.